Українці, кияни, вітаю вас. З вами Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий випуск Bandera News аналітичного вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Європейський Союз хоче підняти податки. Урсула фон дер Ляєн каже про те, що зараз для великих компаній треба суттєво збільшити податкове навантаження. Зокрема, це мають бути компанії, які займаються виробництвом цигарок і, власне, електроніки. Французький уряд хоче збільшити власне надходження до бюджету через податки, а також шляхом скорочення кількості вихідних днів. Вони порахували, що якщо скоротити декілька офіційних вихідних, то близько 2 мільярдів євро буде збережено в бюджеті країни. Трамп скорочує видатки на різні великі логістичні та інфраструктурні проекти. Зокрема, постраждає Каліфорнійська залізниця, на яку виділялися трильйони доларів Сполучених Штатів Америки. Це все означає, що це ехо війни, яка відбувається по всьому світу, і, зокрема, вже повномасштабна четвертий рік в Україні. Тому що країни підтримують нас, надають транші, надають зброю, виробляють власну зброю. Однак точно можна сказати, що страждають їх внутрішні національні бюджети. І зараз, на п'ятий рік, все по класиці економічної теорії, ми будемо заходити у велику рецесію для всіх країн. Тобто зараз почнеться занепад внутрішніх економік. Тобто, фактично, Російська Федерація також виснажує країни-союзники, які підтримують нас. Тому протистояння триває, однак це точно відображається і на інших країнах, які ніби не втягнуті в цей конфлікт офіційно, однак підтримують нас і дають нам кошти для того, щоб ми могли протистояти агресору. Слава Україні! Ми все одно переможемо.